Вітаю, друзі! І, напевно, всі, ну, не всі, більшість пригадають, в двохтисячних роках була така дуже відома, чудова гра Герої Меча і Магії. Я пам'ятаю, що це була одна з перших ігор з мультиплеєром, яку я пробував зіграти на комп'ютері. І в двадцять першому році на Кікстартері відбувся анонс настільної гри Герої Меча і Магії. І нарешті вже в двадцять четвертому році я отримав свій примірник. От, не скажу, що я дуже сильно розбираюся в тій грі комп'ютерній, але настільна гра також піш-, прийшла і буде в колекції. От, це приїхала така основна коробочка. Потім ще коробка зі стретч-голами і доповнення, а також книжечка з роз'ясненнями правил. Отож, сьогодні ми розкриємо основну коробку, і якщо вам сподобається, буде достатньо переглядів і вподобайок під цим відео, ми також ще зробимо відео і розкриємо стретч-голи. Отож, приступаємо до розпакування. Зараз знімлю плівку і будемо відкривати. Отож, я зняв плівку і тут бачимо логотип від Ubisoft. Їм, напевно, належать права на героїв. А також тут є студія Archon, Archon, не знаю, як вона правильно вимовляється, Archon студія, яка займалась видавництвом цієї гри. Ось так виглядає коробка позаду. Ну, давайте відкриваємо, будемо дивитися, що там всередині. Так, коробочка відкрили. Ну, всередині картонка, картонка. Ніяких малюночків. Так, спочатку у нас тут є багато книжечок. Спочатку книжка з правилами. Багато там всяких малюночків. Ну, не знаю, правил ніби в комп'ютерній грі не так вже й багато було. Точніше, вони були доволі прості. А тут треба буде почитати, що вони понаробляли. Ну, механіка мала б лишитися та сама. І, в принципі, ті самі от книжечка з правилами. Далі книжка для поєдинків. Це вже трошки вона тонкіша.
Ще одна книжечка з місіями. Книжка місій. А, можна грати як одному, так і в трьох. Напевно, місії це для проходження одному. Далі. Тут маємо три планшети з допоміжною інформацією для наших гравців. Скорочено все, що в тих книжечках. І тепер планшети з всякими штуками. Ну, картончик. Так, де той фокус? Фокус, повернись сюди. Ой, фокус. Ось. Майже зловився фокус. Ну, картон не сильно товстий. Фокус ми так і не зловили, але, як бачимо, плиточки вже трошки вигнуті є всередині, того не знаю, чи вони будуть рівними стояти. Потім, так, наступна плиточка, ага, вони так двосторонні. Наступні плиточки. Ну, малюночки дуже схожі до тих, хто знає, що це за гра. Просто можна перенестися в гру, тільки вже на столі. Так, ще одні тайлики. Ще тайлики. І тут у нас ідуть планшети героїв. Так, двохсторонні. Так, двосторонні. А, тут у нас всього шість героїв виходить. Сандро Некромансер. Так, шість героїв. Так, їдемо далі. Це поле битви. От воно таке розкладне. Доволі велике, навіть не вміщається мені показати на екран. І з другої сторони має просто темне. Ось таке поле битви у нас. І тут же органайзер з різними фігурками і дрібнішими детальками. Ну, добре, давайте дрібніші детальки. Це є наші міста. Оце є двохшарові такі картоночки. І тут, ага, це можна відчіпляти, це для розбудови наших міст. Ми їх будемо розбудовувати, тут просовувати, тут ще щось ставити. Ну, все як в грі колись було. Будуємо своє супермісто і своїм героєм бігаємо, шукаємо. Вбиваємо всяких монстрів, здобуваємо ресурси. Далі, тут якась така планшеточка, не знаю для чого. Напевно, лічильник днів. Ну, але я можу помилятися, поки що не знаю, що це таке. Органайзер. Тут пластикові такі коробочки, в принципі, щоб все можна було поскладати всередину, і воно ніде не літало. А, спочатку нам заберемо наших героїв.
От. Тут є шість героїв. Так, це є такі прорезинена пластмаса. По деталізації, ну, в принципі, нічого так. Може бути. В принципі, може бути. Якісь вони трошки схожі. А, це, напевно, якось хор- хороший і поганий, чи що? Я не сильно розбираюся. А може наш герой був хороший, стає поганий. Ну, перепрошую, не спец в тій грі. Тут ще правила не почитав. Також у нас є два синіх вершника на конях. Ну, коники ніби пророблені. Вершники так само. І ще два чорних. Тут якісь такі страшилки. Якась смерть. Якийсь ще черепошок з коником. І коники так само тут. Цей страшний коник. Якийсь бідний такий худенький. Це хоч в обладунках. Добре, це є наші герої, якими ми маємо бігати по мапі. Це в сторону. Далі тут. Ага, тут такий органайзер з перепадом, того я його і не міг відкрити на початку. І всередині у нас тут пластмасові кубики. Ще багато кубиків різнокольорових. Ого! Одна колода карточок, друга колода карточок. Дек один і дек два. Ну, тут карточок багато. І ще тут у нас щось ховається. Ой, клас. Капець, як воно близько. Що за такі карточки цікаві? Ось якісь таке покриттям. Хе, круто виглядає. Їх так багато таких. А, це наші ресурси, які будуть битися. Вон. Ну, їх небагато, але дуже класно так переливається на сонці. А з другої сторони, а з другої сторони звичайні, ясненько. Це у нас звичайний персонаж, а це у нас прокачаний персонаж, щоб його відрізняти на столі. Ну, цікава задумка. Так. Ну і в принципі все. Тут під органайзером більше нічого не ховається.
Ось така у нас вийшла розпакування настільної гри по героях меча і магії. Тож, якщо хочете побачити, що є в коробці з доповненням, то залиште коментарик. А також ще одна чудова новина, що в дві тисячі двадцять п'ятому році ця студія буде видавати ще один тираж, і там буде присутня українська локалізація. Тож, не пропустіть. Наскільки я знаю, це Ігромаг буде локалізовувати цю гру. Тож, можна чекати в них на сайті навіть передзамовлення в ближньому майбутньому. Все, дякую всім за перегляд і гарного спокійного дня. До зустрічі!